Камала Гарріс тупа як пробка, а Джо Байден вже не в собі. Це слова Дональда Трампа. А ще він каже, ті, хто вважають мене другом Росії, хворі. І переконує, що саме він досягнув знищення Північного потоку два. Я вбив його, і ніхто цього не зробив крім мене. Ну, тобто градус напруги у передвиборчій гонці у США зростає. До самих виборів чотири дні. І схоже на те, що Трамп цілеспрямовано працює на підрив довіри до виборів у свого електорату. Тут важливо, що буде саме от після п'ятого листопада. Чи не ризикують Штати провалитися у глибоку кризу? Про все це спитаю Владислава Фарапонова, голову Інституту американістики і аналітика Інтерньюз-Україна. Пане Владиславе, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Наскільки різкі, яскраві для своїх прихильників заяви Трампа зараз формують електоральні вподобання? Чи вже все сформовано і ні на що не впливають його останні слова?
Я би сказав, що частина відповіді має бути, що все ж таки вже багато хто свою думку, по-перше, чи сформував, чи уже навіть проголосував, тому що в Штатах є можливість голосувати раніше, тобто голосувати заздалегідь, і деякі штати це розпочали аж двадцятого вересня, тобто фактично більше там, ніж місяць до дня голосування. І, е, в принципі, ця опція користується певною популярністю з боку американців, е, так само, як і голосування поштою. Хоча треба визнати, що м, загалом демократи більш прихильні до того, щоб голосувати саме поштою і раніше. Е, зокрема, я думаю, через те, що Трамп на виборах у шістнадцятому році і, і у двадцятому році натякав на те, що там голоси можуть бути вкрадені, тому, власне, скажімо так, вони, в принципі, закликають там і Трамп, зокрема, прийти своїх виборців, своїх прихильників саме в день голосування. Але, ну, тут є велика проблема, тому що в, в Штатах голосують у перший вівторок після першого понеділка листопада, так історично склалося, і це будній день. І це не вихідний день в Сполучених Штатах, хоча такі дискусії ведуться, щоб зробити день виборів вихідним, щоб люди могли нормально проголосувати, тому що черги достатньо великі формуються. І тут я ще додам трохи контексту, що обирають не тільки президента, а обирають і всіх чотириста тридцять п'ять членів Палати представників, Нижньої палати Конгресу, третину сенаторів і е, тринадцять губернаторів, тобто в тринадцяти штатах, е, і плюс ще купа місцевих виборів, тобто там від е, мерів до е, значить, законодавчих зборів е, окремого штату і так далі. Тобто, ну, там, в принципі, я бачив вже насправді деякі бюлетні, то вони там ось на чотири, грубо кажучи, в кож-, на кожному рядку от в два е, стовпчики там треба ставити десь, що називається, галочку. Тому, в принципі, е, багато виборів буде проходити п'ятого числа, да, і, в принципі, от якраз це теж важливо розуміти. Е, тому я би сказав, що зараз уже, мабуть, не сильно впливають там заяви е, кандидатів. Уже багато хто, знаєте, з американців, зокрема, чекає вже вибори, що вони пройшли, що певна напруга така спала. Тому що, грубо кажучи, ось це е, нерозуміння того, що може бути далі, е, воно трохи бентежить, е, що називається, і тих, хто займається там і зовнішньою політикою, і, і, і так само я зустрічався тут і, і з деякими із ваших колег-журналістів, теж вони там, незалежно від своїх політичних вподобань, вони просто чекають, щоб уже цей день пройшов, щоб якось напруга спала у суспільстві, і там у спілкуванні з колегами, з друзями і так далі. Але є велике але, і це незалежні виборці, так звані, тобто це не афілійовані виборці жодною партією, тому що в Сполучених Штатах, щоб проголосувати, треба бути зареєстрованим виборцем. Тобто можна бути зареєстрованим або з демократами, або з республіканцями, або е, ні з ким з них. Тобто, грубо кажучи, мати можливість там на одних виборах підтримувати демократів, на інших республіканців, і, і, і ніякої санкції там за це не буде. Е, то ось за цих от незалежних виборців, зокрема в так званих хитких штатах, яких цього року сім, тобто ті штати, що вагаються, да, що можуть проголосувати як в один і в інший бік, іде найбільша боротьба. І, і в принципі, ось ця невелика група людей, там в деяких штатах це може бути два відсотки людей, десь три, десь п'ять, е, от вони фактично будуть вирішувати насправді долю виборів. Тому, е, грубо кажучи, зараз от в останні тижні е, от, кандидати, вони якраз основні зусилля насамперед направляють, по-перше, щоб привести своїх виборців на вибори, да, або, або хай голосують поштою, або раніше, хоча, знову ж таки, щоб голосувати поштою, наприклад, треба було запросити цей бюлетень у влади свого штату. Тобто це так швидко вже зробити не можна. І плюс, щоб ці незалежні виборці теж прийшли, ну і, звісно, подумали, скажімо так, над тим, щоб голосувати за конкретного кандидата.
Наскільки реалістичною вам видається загроза, ну, з одного боку, протести, дестабілізація такого характеру і суди – це ж не супер прям проблема. А от, я не знаю, на рівні громадянської війни Трамп, схоже на те, що готує своїх виборців до того, що він, ну, просто апріорі не може програти. А, ну, от, от якими тут є ризики?
Я би сказав так, що е, Такий ризик, звісно, є, і особливо після подій шостого січня двадцять першого року, але теж маю визнати, маю визнати, що от, да, у нас таке не прийнято, мабуть, казати. Е, от я в двадцятому році помилився. Я думав, що е, тоді Трамп не буде агітувати своїх прихильників, е, от, йти на такі протести, на, значить, е, там, на е, штурм Капітолію фактично. Тобто я думав, що оскільки він раніше тоді такого не заявляв, то тоді, в принципі, такого не буде. Да? Тому що, в принципі, не було тоді на це таких стовідсоткових підстав. Але зараз це можливо, але знову ж таки, зараз і заходи безпеки, зокрема у Вашингтоні, суттєво посилилися. Наприклад, той же Білий дім під такою, ну, певною серйозною огорожею, і туди пройти просто так не можна, і е, подивитися, що називається, е, зблизька. Е, в принципі, я думаю, що так само, мабуть, на день е, сертифікації голосів уже з результатом виборів, а це знову ж таки шосте січня тільки вже двадцять п'ятого року, я думаю, що навколо Конгресу теж будуть е, встановлювати такі огорожі і так далі. Е, але, ну, знову ж таки, знаєте, я думаю, що протести можливі, і протести в цій країні це нормально, але якщо ми говоримо про прям таку серйозну дестабілізацію, що яка там призведе до певного колапсу, хоча й там тим, тимчасового інституції, я би сказав, що ні. Все ж таки до там, ну, я просто не бачу, не бачу сценаріїв з точки зору там якоїсь такої громадянської війни, от, знаєте, такі гучні заголовки, які часто, часто лунають, зокрема там і е, в різних відео різних блогерів. Ну, знову ж таки, е, є велике протистояння, є велика, велика поляризація, це відчувається і в побутових розмовах, і в професійних розмовах, це однозначно. Але все ж таки є повага до правил, є повага до інституцій, є повага до Конституції. І, в принципі, я думаю, що американські інституції теж витримають це випробування виборами двадцять четвертого року.
Чи дійсно ми можемо довго не знати результатів, не, не знати, хто президент, в разі, якщо вирішуватиме один штат і буде там мікроскопічна якась похибка, ну не похибка, а відрив один від одного?
Такий сценарій можливий. Він можливий, е, у, особливо у випадках, якщо дійсно буде невелика різниця з точки зору голосів звичайних американців, що фактично не дозволить, як то кажуть, на цій от карті, да, фінальній, де там сині штати, червоні, е, віддати цей штат одному з кандидатів. Да, тобто, щоб за голосами колегії виборників можна було сказати, що там в умовному, так, щоб нікого не образити, давайте, окей, давайте підемо у традиційні штати, там в Каліфорнії перемагає Камала Гарріс, там, у Техасі е, перемагає е, Трамп, наприклад, там і так далі, да, то якщо раптом в якомусь іншому штаті буде різниця невелика, і там є певні особливості, в деяких штатах ці цифри відрізняються, це регулюється законодавством штатів, що якщо там різниця умовно менше, ніж там тисячу голосів, то в деяких штатах можна за цих умов уже подавати прохання про перерахунок голосів. А це, знову ж таки, доба, півтори, дві, е, як мінімум, тому що, знову ж таки, е, рахують на, на машинах, да, тобто е, комп'ютерний підрахунок голосів. Да, і це, це, це знову ж таки до, там, до того, що, е, в принципі, яка би не велика була країна Сполучені Штати, немає електронного голосування, є от голосування поштою, голосування якби заздалегідь і в день виборів. Да? А підрахунок йде е, електронний, дійсно машинний. Тому я би сказав, що може бути таке, але, знову ж таки, це буде залежати вже від конфігурації і від швидкості опрацювання результатів, від того, е, скільки багато буде голосів, наприклад, поштою подано, да, або раннє голосування, тому що, наприклад, там у штаті Нью-Йорк, наприклад, вони лише розпочали раннє голосування двадцять шостого жовтня, а завершують його от, е, третього листопада чи, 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 чи навіть четвертого. Ну, тобто, грубо кажучи, не так вже і багато часу, да, є проголосувати. А знову ж таки, повторюсь, що є штати, які там з кінця вересня це дозволяють робити. Тобто тут залежить від швидкості опрацювання цих голосів і від швидкості опрацювання тих, хто прийде е, там голосувати в день виборів. Тобто, можливо, трапиться таке, що там, грубо кажучи, невелика різниця навіть там з перерахунком в деяких штатах буде нівельована, скажімо так, швидким підрахунком в інших штатах. Да? Тобто, грубо кажучи, не треба буде чекати. Тобто для перемоги треба набрати двісті, двісті сімдесят голосів от в рамках колегії виборників. Тобто, умовно, якщо хтось набере двісті сімдесят п'ять, то, в принципі, не треба чекати, ну, грубо кажучи, можна чекати, звісно, фінальних результатів, але переможець буде відомий. Ось це важливо розуміти.
Днями видання «Слово і діло» опублікувало інфографіку про зіркові табо-, зіркові табори кандидатів. І там, е, ну, хто з відомих людей підтримує Гарріс, і хто з відомих людей в Америці підтримує Трампа. І схоже на те, що у Гарріс більше армія прихильників, тому що є аудиторія Бйонсе, Тейлор Свіфт, Аріана Гранде, Емінем. А як зірки насправді впливають на хід цієї історії, на ваш погляд?
Це, це класне питання, і я думаю, що, мабуть, так правильно і фінально насправді можна буде відповісти на нього вже, мабуть, після виборів, тому що все ж таки ми не знаємо, там, зокрема в деяких штатах, чи дійсно е, ця підтримка там призведе до умовної збільшеної там явки, да, і, е, грубо кажучи, е, ну, не знаємо, за кого вони точно будуть голосувати, і взагалі чи прийдуть ці люди голосувати. Да? Але з точки зору підживлення інтересу і з точки зору того, щоб, грубо кажучи, на цих мітингах, які е, Трамп, зокрема, любить називати раллі, да, щоб е, не світилися там лише політики, да, тому що дійсно, от, повторюся, що вже всі чекають цих виборів, і тому всім вже набридло дивитися на обличчя політиків, там, е, зокрема там кандидатів, там їхніх афілійованих осіб і так далі. Тому, власне, ідея того, що це може бути хтось інший, якийсь виконавець, якийсь артист, там, там якого аудиторія знає, то, звісно, це дещо додає, я би сказав, посиленого інтересу до там тих же мітингів і так далі. Тому що, знову ж таки, кандидатам теж треба демонструвати свою креативність, тому що е, збирати постійно там велику кількість прихильників, е, да, тільки, як то кажуть, за обличчя е, кандидата, е, це дуже складно. І от е, буквально от у перший день, як я був у Вашингтоні цей раз, то е, там я, на жаль, не встиг, е, там, хоча дуже хотів якраз побачити, як Камала Гарріс виступала тут у Вашингтоні, якраз на тому місці, де Трамп, власне, оголосив шостого січня двадцять першого року, що, значить, він не визнає фактично результати виборів. То дійсно зібралася рекордна кількість людей, деякі медіа писали про сімдесят тисяч людей. Це дуже багато як для Вашингтону. Я навіть бачив, що деякі люди е, йшли із, скажімо так, із, із залізничної станції, тобто приїхали з інших міст спеціально на цей мітинг. І, знову ж таки, така величезна кількість людей йшла вже після цього мітингу. Насправді все було, скажімо так, мирно, і люди були так емоційно, я би сказав, заряджені, да, але ніяких там провокацій, ну, принаймні, я не бачив і, і, і не чув. Тому, в принципі, можна сказати, що е, кандидати вже, скажімо так, з точки зору навіть цих мітингів, певною мірою і е, теж перенасичили з точки зору того, що, ну, просто дуже багато цих постійно заходів в різних штатах. Там Трамп був у Нью-Йорку, в наступний день оце Камала Гарріс була у Вашингтоні, в той же час потім знову у Нью-Йорку за Камалу Гарріс агітувала, наприклад, Хіларі Клінтон і так далі. Знаєте, вони вже змагаються там такими символами. Тобто Трамп виступив, значить, в одному приміщенні, а там і Хіларі Клінтон у Нью-Йорку виступала, ну, грубо кажучи, в опозиційному приміщенні. Да? Тобто вони вже змагаються і символами, і місцями, і, звісно, запрошеними зірками, запрошеними там селебріті і так далі.
Чи можливо скласти докупи останні рейтинги, результати їхні, букмекери і умовно дуже припустити, хто насправді лідирує, розуміючи, що вирішують там, що в Штатах вирішують результати не так, як в Україні ми звикли. Тим не менше, є якісь здогадки?
Я би сказав, що дійсно п'ятдесят на п'ятдесят, тому що в тих штатах, де різниця навіть там на користь Трампа і Камали Гарріс, це, зокрема, в цих семи так званих хитких штатах, то в деяких з них там різниця е, е, там за деякими опитуваннями нуль цілих шість десятих відсотка, нуль цілих сім десятих. Ну, тобто, це навіть там не, навіть не те, що в межах похибки, це менше, ніж один відсоток. Тобто, ну, в принципі, як тут можна передбачити, да? І правильною і обґрунтованою відповіддю на це буде, що дійсно п'ятдесят на п'ятдесят, тому що якраз в деяких з цих семи штатів перемагає Трамп за велику різницю, в деяких Камала Гарріс, а от, наприклад, є штати, в яких от різниця менше, ніж один відсоток, і знову ж таки повторюсь, що дуже складно там робити прогнози. Тому, е, тому і, власне, і основні такі, я би сказав, фінальні зусилля кандидатів, вони якраз направлені саме на ці штати, е, щоб якраз привести всіх можливих е, виборців на дільниці, да, щоб вони точно проголосували. І, звісно, там кандидати агітують, щоб голосували за, за них, але, е, знову ж таки, дуже-дуже там щільна ситуація в цих е, хитких штатах, тому, власне, можливо, і не одразу там, ну, умовно кажучи, на середу ранок, ось я не думаю, що ми будемо знати точний підрахунок голосів, тобто хто е, більш ймовірно перемагає. Можливо, це буде четвер, можливо, навіть і, і п'ятниця ранок. Це, це нормально, тобто це не трагедія, це не колапс цієї системи, це те, як це працює тут.
Пане Владиславе, я сподіваюся, що якщо не в середу, не в четвер, то хоча б у п'ятницю знайдете час, аби прокоментувати те, що там відбулося. А Владислав Фарапонов, голова Інституту Америк... американістики і аналітики Інтерньюз-Україна, був моїм співрозмовником. Дякую. Якщо з чимось не згодні, будь ласка, висловлюйтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.